Річка Десна, яка протікає через славне місто Герой Чернігів. Сьогодні 2 січня. Дуже чудова погода, на вулиці плюс 10. Я вирішила відвідати краєвиди цієї могутньої, прекрасної річки, яка протікає у нас в Україні. Вона зовсім не замерзла. І на ній от прям ціле стадо диких птахів, які, мабуть, в цьому році не захотіли відлітати в теплі краї і лишилися тут у нас. Як чудово! Скільки їх тут? Їх тут сотні. Птахи, мабуть, відчули теплу зиму і не захотіли летіти в дальні краї. Лишилися в Україні на своїй рідній землі. Тут їх підгодовують. Ось там на березі голоси. От таке чудо. Чудо природи в цьому році. Водичка прям така ледяненька.
Яка краса.